Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже 10 липня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3558 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 419 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 3, 8, 34, 40, 42. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8490 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 73, 5, 63, 16, 56, 30, 9, 69, 28, 54, 14, 12, 27, 1, 6, 8, 41, 13, 45, 7. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7343 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
3, 0, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 0, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!